Всім привіт, народ! Сьогодні маємо в роботі таке авто. Tesla троєчка з пошкодженням задньої частинки, таке якесь невеличке. Більш в ляду зайшов удар вище підсилювача бампера. Ось він у нас такий всерединці є. Якраз ковзнуло вище і задавило кришку. Ось такий зазор у нас став. сім сантиметрів висоти. З однієї сторони по кришці, ну, понятно, верх корпус теж подав, такий самий біля чотирьох сантиметрів вниз також не закривається у нас кришка. Збоку от такий вигляд має. У нас зараз відкриваємо, покажемо, що далі у нас іде. По панелі у нас є такий залом добрячий біля лонжерона водія задньої. Ось такі переломи, направляюча пошкоджена. Значить, в нас буде бампер заміна, направляюча заміна, кришка багажника заміна. А, панель. Панель лишається, будемо відновлювати. Ось я зняв так трошки вже ущільнювач. Правда, напевно, прийдеться його одіти назад, тому що тож дуже щось тут клейке. По канту йде. Ось такий вигляд він має. Залом оцей. Переломано вище одне місце. Переломано ще вище. Ну, всередині чуть більше розбереться. І вже перелом повністю йде понад лонжероном, панель геть донизу корита. Геть повністю донизу є оцей переломчик. Зараз знімляться фонарі, зніметься ляда, зніметься бампер. Побачимо вже більш детальніше, на що схожі ці пошкодження. Що ж, працюємо далі.
Big city life, me try forget by brushing eyes up no matter hard. Me try big city life, am I out of no base. Right now Babylon dip on me case. Big city life, me try forget.
Попередньо перед цим було повністю по низу внутрішнього кармана повністю болти всі і по арочках кліпси. Одна друга сторона зняті, щоб вже настільки лишилось під фонарями відкрутити по пару болтичків і зняти з направляючих. Можна зробити тоді вже зйомку бампера. Це так як коментуючи процес, який виконується.
People in a show.
All lined in a row, all lined in a row.
We just push on by.
З автомобіля, який пошкоджений, ніякі частинки, не пластику, не якісь пошкоджених деталей не викидаються до тих пір, поки дядя Саша не зробить зворотню зборку автомобіля повністю. Це оправдано. Так, продовження. А зараз детальніше по пошкодженню задньої панелі в цьому автомобілі. Знявся бампер, вже більш видна картина, наскільки продавлено все донизу. Обходячи камерою підсилювач. Ось такий повністю продавлений ребро таке внутрішнє вже є. А воно має в нас бути в загальному рівно. Значить, надалі зараз направляюча повністю вся зніметься, воно ще більш покаже, тоді вже будемо робити захват перший, перша підтяжечка, щоб розвернути оце, так скажемо, самий великий залом. Що ж, продовжуємо. Так, покажу ближче. На стороні пасажира наші по канту є такий перелом добрячий. Загнуте місце. Ось так. Виглядає вже без направляючого, але більш видно все. Продовжуємо працювати. Що ж, зібрана конструкція розтяжки захвата і цепа. Повністю все зачепилось. Зараз будемо прогрівати наше пошкоджене місце і потихеньку підтягувати. Будемо слідкувати за тим, як буде ця складочка у нас вирівнюватись. Продовжуємо.
Hey, you see me, pictures crazy. All the world I've seen before me passing by. I, I've got nothing to gain, to lose. All the world I've seen before me passing by. I, I. You don't care about how I feel, I don't feel it anymore. You don't care about how I feel, I don't feel it anymore. You Don't care about how I feel, I don't feel it anymore. You don't care about how I feel, I don't feel it anymore.
Що ж, потрібно ще зробити підігрів, у нас вже трошки пішло. Зробити простукування. Потихеньку вирівнюється. Продовжуємо. Покажемо трошки ближче. Перша підтяжка дала нам такий результат. У нас задня полка візуально більш-менш кант вирівнявся. Але потрібно буде переміряти на цілому автомобілі і провірити розміри по цих отворах, наскільки все на місці. І тоді вже зробиться підтяжка наружної сторони задньої панельки вниз, оце все повністю закладна зробиться, щоб потягти, розвернути, тому що відносно пасажирської сторони водійська в нас тут піднята в районі сантиметра ще, цей кут вище. Поставиться нівелір, вже буде більш тоді точніш, видно наскільки що як стоїть. Але першочергово в нас іде вирівняти цю складочку. Лінія має бути у нас отак раз і тоненька така. Треба буде розшити, зробити закладну, закріпити і зробити підтяжку. Зараз, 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 зараз ми зробимо, одінемо вже новеньку кришку багажника і будемо бачити, вона нам ще більше покаже, що і як і куди в нас пішло назад, а що лишилося. Значить, у нас зараз поставився нівелір, і ми бачимо, наскільки у нас панель піднята догори. З пасажирської сторони по краю от бортовочки йде канта. А на водійській стороні у нас сантиметр різниця. На сантиметр воно підняте все. Потрібно буде потихеньку на сантиметр і посадити все. Ось так. Продовжуємо робити далі. На зараз вже воно має такий вигляд.
Повністю по висоті. Кромочка, отвори направляючої по горизонту сходяться. Підтяглася вже панелечка, зробилася форма така, як потрібно вже повністю. Зверху вона вже має такий вигляд. Потяглось на місце. У нас було, значить, відносно цього отвору п'ять міліметрів всерединку панель, посередині замка сантиметр, якщо рівняти з кантом відносно бруса. І на цьому також п'ять міліметрів отворів було всередині. На цьому отворі у нас було сім міліметрів всередину за... загнана панель. Це після того, як зробилась груба підтяжка самої панелі, щоб приблизно хоч воно там якусь набрало форму. Це після того зробилися заміри з цілого автомобіля. У нас є такий ще один. І по тому вже тоді робились підтяжка панельки повністю по всіх тих розмірах, по всіх цих формах можна було все хоч подивитись на чому. З того всього, скажімо так, м'яса, яке тут було, получилося в нас панель. На зараз будемо збирати автомобіль назад, підсилювач поставиться, поставиться направляюча на бампер. Вже в нас перебрана і одіта кришка багажника на місце, але кришка багажника в нас має дефект. Дефект декоративної частинки. Конструктивна, підсилювачі все на місці. Так що ми будемо ще спотерити кришку багажничка. Але на зараз вона вже передіта повністю всі провода, замки, все, все, що потрібно було, переоділось, крім фонарів на кришку і фонарів на сам автомобіль. Тож приступаємо до зборочки. Будемо збирати вже його все на місце. І робити, скажімо так, першу примірку по бамперу, по направляючих, по, скажімо, по фонарям. Робити першу примірку після того, як підтяглося. Звісно, це все ще прийдеться підкоригувати, порегулювати. Після примірки воно все покаже. Працюємо далі.
Що ж, фінішний огляд відремонтованого авто. Ляда відрихтувалася, трошки попросаджувалася, поспотерилася, все. Ляда на місці. Всередині вона має такий зібраний вигляд повністю, все зібралось на місце і все. Стопи одіті, один, другий, тільки обшива не вдівалась на кришку. Значить, що вона має в загальному по зазорах? Зазор такий, як потрібно, в районі біля трьох міліметрів з цієї сторони, також між стопами, і так само йде понизу. Такий невеличкий, невеличкий, такий потрібний. І тут так само. Ідентично переходить сюди. І з цієї сторони. Ось такий у нас результат. Повністю повдівалися всі направляючі, підсилювачі, все-все-все-все. Авто зібране. І такий результат має. Пішла добра ляда. Ну, оригінал він і є оригінал. Навіть не враховуючи те, що невелике піджате було низ. Все, далі авто відправляємо до малярів. Прокраситься, що всередині там в кармані, коритові, трошки попаленої фарби і все. Ось так. Пока всім.